Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ, культурою й традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, неписані закони, по них впізнає українця вся земля, своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Усе, що є в нас, в праці здобували. Пройшли дорогу в світі нелегку, та завжди хлібом друзів зустрічали на вишитому шовком рушнику.
Народ цінує землю цю єдину, в якій коріння наше з правіків, вітчизну любить і свою родину, бо тут народжений і життя прожив.
Ми на своїй землі віки й тисячоліття, тут славний рід, родина і сім'я, коріння у землі, а в небо пишне віття. У світі
українці нам ім'я.
Живемо на своїй землі, і іншого народу тут не буде, бо нас підносить воля на крилі.
Русь київська всі племена з'єднала, слов'ян, які розрізнено жили, древлянам, сіверянам шлях вказала, поляни й уличі в союз ввійшли.
І волиняни, й тиверці, й хорвати жили колись у Київській Русі і вміли гарно господарювати. Були тут однієї крові всі, біленький одяг завжди одягали і вишивали гарно сорочки.
Вінки дівчата вміло виплітали, в полях ростили хлібні колоски, малих дітей тут грамоти Навчали, хати біленькі в нас завжди були.
І чарівних пісень усі співали, й охоче завжди до роботи йшли. Сім'я тут будувалась на коханні, любов і щирість у серцях цвіла. Жили в труді, у мріях, сподіванні, і доброта поміж людьми була.
Русь Київська така була держава, вона знала горя від орди. Землі цієї йде козацька слава, козацтво захищало від біди. Та вмить якусь прийшла лиха година. Русь Київська розпалась, та й усе.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою і ти, тут живемо я і ти. То край славний, аж по Чорне море, Україна, то лан пишний і степи, і гори.
І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
І як мені України щиро не любити, не вчили по-українськи Господа молити.
Нашу Україну, ми твоя надія, ми твоє майбутнє і заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти на твоїх просторах, жити і трудитись, щоб завжди цвіла ти, вільна і єдина, синьоока ненька, рідна Україно.
Так їх багато полягло за честь, за волю України, щоб вільно радісно жилось на цій землі онуку й сину.
Людської пам'яті свіча хай запалає, коли життя знов набирає силу. В ім'я народу хай вона палає за муки, за життя і за могилу.
Народе, славний мій, могутній державо, хай мудрість сила оновляє дні, щасливий день прийде, і знову мир настане на нашій Богом обраній землі.
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час.
Ми нація, дух міцний, ті, хто постали із заходу, сходу, дорослі й малі, ми скільки вже бачили всього і втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Посивіли у мами скроні, хоч вона ще не стара, Бо тепер її долоні не торкнуть твого чола, її щастя відібрала назавжди лиха війна, коли сина огортала домовини самота. Спи, мій солдате, спи, мій герою, більше ніколи не підеш до бою, плач, рідна земле, плач, Україно, за твою волю гинуть невинно. Полетіла в небо птахом молода його душа, і до нас уже ніколи не повернеться вона. Чисте поле, гори сині, вже й видно іздаля, плине кача по тисині, обірвалося життя. Спи, мій солдате, спи, мій герою, більше ніколи не підеш до бою, плач, рідна земле, плач, Україно, за твою волю гинуть невинно. Спи, мій солдате, спи, мій герою, більше ніколи не підеш до бою, плач, рідна земле, плач, Україно, за твою волю гинуть невинно.
Запеклім бою без права війни Заснув солдат молодий, поранили душу, до мами у серці, надію на те, що він ще живий, а мама чекає його біля дому, почути вже раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий, став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна, скільки забрала наших синів ця клята війна. Щоб день промайне, за ним пройде рік, та серце не змозі забути той біль. І знову вночі просниться її син, крізь сон вона крикне: вернувся живий. Та ранок настане і знов невідоме, як завжди чекаю його біля дому. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий, став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий, став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна, скільки забрала героїв синів ця клята війна.
Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна. Така потрібна їй, йому, мені, і це назавжди, чуєш, назавжди. Ми горою станемо за тебе міцно, не ховай обличчя, ти така єдина на весь світ одна. Я з гордістю скажу, моя земля. Моя земля, моя земля, моя земля, моя земля, моя земля. Я триматиму зброю, це не питання, звісно. Загорну я собою і піду пішки до бою. Вона моя єдина, вона велика людина, вона зібрала краще, і це точно наш. Нас надихає світло, над мріями летіти. Люба, не заплющуй очі, ще побачимо літо. Вона єдина на весь світ одна, я з гордістю скажу, моя земля. Моя земля.
Моя земля, моя земля, моя земля, моя земля, лише вона є, вона є, вона є, моя земля, моя земля, моя земля, моя земля.
Добро завжди перемагає, а добрих сердець набагато більше за ту кількість агресорів, які роблять зло на наших землях. Тому я твердо вірю, що нація, яка стоїть на боці правди, добра та світла, обов'язково переможе. А ім'я цієї нації – Україна.
Ми віримо в перемогу, яку ми обов'язково здобудемо та побудуємо гідне життя на нашій рідній землі.
Хай щира віра в Україну об'єднає нас та надасть сили рухатися далі на шляху до процвітання нашого краю та рідної батьківщини.
Як я українка.
І я українка, і він, і вона, як ми всі українці,
то більше не будем ходить навпригинці,
бо ми українці, бо ми українці.
Тоді позбираєм свій мак по зернинці.
Держімось, удержимось на соломинці
і вийдемо з моря, із горя, із крові, на берег надії, на берег любові,
щоб потім не сидіти в крайніх хатах наодинці,
аби не побрали в ясир поодинці новітнього часу жорстокі ординці.
Бо ми українці, бо ми українці.
Під нами найкращий у світі чорнозем, і ми поза межами хліба не просим.
На всі зазіхання, на різні погрози.
Не тільки в музеях гармати козачі.
Довірливі ми, але ми не ледачі, і вмієм давати загарбнику здачі.
Ми всі, і Донбас, і Волинь українці, і всі кримчаки, галичани українці, і гори, степи, ми усі українці.
Живім ж для добра на вселюдському святі,
не зраді, а правді і злагоді раді.
Ми всі на землі своїй різні і рівні.
Будьмо ж премудрій матері гідні.
Кров наша сила, родити не пізно, і не вмирає душа наша пісня.
Як я українець, і ти українець, і він, і вона, як ми всі українці, то ми позбираєм свій мак по зернинці, бо ми українці, бо ми українці.